Це мій перший продаж на Etsy. Я тільки два тижні тому зареєструвалася на Etsy. І так Бог дав, що зразу після демонстрації своєї нової роботи в Інстаграмі до мене на другий день пише клієнт з-за кордону про те, що він хоче придбати картину. Я зразу сформувала його посадку на свій магазин в Etsy. І хочу сказати, що він зразу здійснив покупку, і я побачила, що він з Австралії. Моя картина поїде в Австралію, і я навіть не знала, чи здійснюється взагалі доставка з України в Австралію, а також не знала, звідки попав клієнт з Австралії в мій Інстаграм. І я так розумію, що це з мого Пінтереста, який останнім часом набрав досить гарних таких обертів після майже року ведення його активно. І це для мене настільки класний experience, взагалі вести роботу над документами, проводити всі комунікації, вести правильно кейс на Etsy. І це для мене дуже така приємна, об'ємна робота, яка безмежно потребує такого уважності і такого великого ентузіазму і терпіння. До речі, я скористалася доставкою Нової пошти і тепер буду чекати, коли посилка прийде до свого адресата.